Я прийшов сюди, аби назавжди розібратися з читерами. Бо сам я граю без читів.
Якщо нам пропонують підступно схитрувати, ми лише посміхаємося у відповідь. Адже нам під силу чесно долати будь-які перешкоди. Тому що ми справжні ігронавти, завжди граємо за правилами. Час дерти зади. Сьогодні у програмі тебе підступно скинули з трону, та вони ще не знають, на що ти здатна.
Ти володітимеш надприродними здібностями, які дісталися тобі від батька.
Дізнайся, які інструменти для помсти дадуть тобі розробники розкішного стелс-екшену Dishonored. За 20 років ця серія пережила три перезапуски, була на грані смерті, але популярність не втратила.
Лара Крофт – один из тех персонажей, которая прошла через множество трудностей, и ей не позавидует ни один другой персонаж компьютерной игры.
У чому секрет популярності легендарної серії Tomb Raider? Лихоманка покемонів вже дібралася до ютюберів.
Все честно. 68. Это нормально? Не стыдно? Пацаны на районе не засмеют?
Дізнайся, у що грають топові блогери у ексклюзивному репортажі з фестивалю «Відеожара». Але спершу гаряча новина. Златан Ібрагімович перейшов із ПСЖ у Манчестер Юнайтед. Пеп Гвардіола поміняв Баварію на Ман Сіті. А бразилець Вендел Ліра заявив, що залишає реальний футбол заради віртуального. На цей перехід атлет наважився зовсім не заради грошей. Автор кращого голу 2015 року хоче стати професійним кіберспортсменом у комп'ютерному симуляторі футболу FIFA.
Я з дитинства мріяв стати геймером. Я завжди вважав відеоігри чимось дуже важливим. І тепер хочу показати, хто я є насправді. У моїх планах відкрити власний канал на Ютубі. Таким чином я можу показати ігронавтам, що я вмію робити на віртуальному газоні. Ну і трохи підзаробити.
Чи є у футболера шанси серед професійних кібернавтів, спитаєш ти? Ще пак, у Бразилії Вендел виграв чемпіонат свого рідного штату з FIFA. А ще, увага, розгромив діючого чемпіона світу Абдулазіза Аль-Шахрі з рахунком 6-1. Схоже, незабаром ми отримаємо нового чемпіона, адже цей ігронавт шарить у футбольній стратегії так само добре, як ми шаримо у нових іграх. І зараз розкажемо тобі про них. Це рубрика «Свіжак».
Щоб долетіти до Плутона, зонду New Horizons знадобився процесор від першої плойки. А щоб дістатися центру галактики, тобі знадобиться вже четверта PlayStation чи ПК і науково-фантастична пісочниця No Man's Sky. Далечезний шлях ти почнеш на одній із ноніліона планет із власним кліматом, істотами та рослинами. Ти будеш видобувати ресурси, такі як силікон чи плутоній, і збудуєш свій корабель. На ньому злітай до зірок і сідай на будь-яку з планет. Ти зможеш навіть сам назвати планету, якщо будеш на ній першим. Спроба нашкодити життю планети приверне увагу стражів. І тоді без зброї не обійтися. На щастя, її можна покращувати. З бластера можна зробити пушку, що пробиває землю, а корабель доведеться апгрейдити, аби дізнатися, що ж приховує центр галактики. Якщо ж тобі більше до вподоби товкти пики, ніж літати між зірок, тобі варто спробувати наступну новинку. Ігронавте, моє ім'я Антонов. Я боєць та мільярдер. Я хочу бачити тебе на 14-му турнірі з єдиноборств King of Fighters. Після попереднього турніру пройшло довгих 6 років. І нарешті я, перший в історії чемпіон, викупив права на змагання, аби відродити їх ексклюзивно для PlayStation 4. Я запросив 16 команд з усієї планети. Тут збірні Японії, Мексики та навіть трійця завзятих злодіїв. Обирай одного із 48 кращих бійців світу, які вивчили нові комбо та спецприйоми. Динозавр шматує гострими, мов леза, іклами. Божевільний дідуган дмухає вогнем, а в'язень здоровань Чен демонтує щелепи залізним ядром. Обравши бійця, ти можеш змагатися із опонентами онлайн. Створюй з друзями банду з трьох чоловік і кидай виклик іншим командам. Але мета кожного файтера – пояс чемпіона світу. Та щоб примірити його, маєш перемогти мене. Ха-ха, подивимося, на що ти здатний, ігронавте. No Man's Sky та The King of Fighters 14 вже вийшли. А от наступна гра ще у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах. Коли ти була маленькою дівчинкою, твою матір імператрицю Джесамін підступно вбили. Відтоді минуло півтора десятиліття. Тепер острівною імперією правиш ти, Емілі. Ти прагнеш здолати бідність, чуму та злочинність. Та комусь такі наміри невигідні. На твій трон зазіхнув таємничий узурпатор, і ти муситимеш повернути те, що належить тобі по праву, у стелс-екшені Dishonored 2.
У продовженні Dishonored на твоєму шляху стануть численні вороги. Спокійно, нікуди не поділися арбалети та порохові пістолі з попередньої частини. Та окрім них, ти володітимеш надприродними здібностями, які дісталися тобі від батька Корво Аттано, героя першої Dishonored.
Ти зможеш притягувати до себе супротивників і перерізати їм горлянки у повітрі. А якщо проти тебе одразу кілька супротивників, у поміч ефект доміно. З'єднуй ворогів силою думки. Потім те, що ти зробиш з одним, станеться і з іншими. Але якщо ти пацифіст і не хочеш нікого вбивати,
Dishonored 2 можна пройти, не вбивши жодної людини. Тут у нагоді стануть трошки інші здібності. Ти опануєш гіпноз, а на деяких рівнях зможеш перемикатися між минулим та сьогоденням, аби вирішувати загадки.
Та окрім нових можливостей у розробників, ще один сюрприз для фанатів. Замість Емілі ти зможеш грати за її батька Корво, асасіна з першої частини. Тут його навчать говорити. Почути, як у нього це виходить, ти зможеш у листопаді цього року, коли Dishonored 2 вийде для ПК, PlayStation 4 та Xbox One. Далі у програмі. За 20 років ця серія пережила три перезапуски, була на грані смерті, але популярність не втратила.
Лара Крофт один из тех персонажей, которая прошла через множество трудностей, и ей не позавидует ни один другой персонаж компьютерной игры.
У чому секрет популярності легендарної серії Tomb Raider? Лихоманка покемонів вже дібралася до ютуберів.
Все честно. 68. Это нормально? Не стыдно? Пацаны на районе не засмеют?
Дізнайся, у що грають топові блогери у ексклюзивному репортажі з фестивалю «Відеожара». Далі у програмі. Лихоманка покемонів вже дібралася до ютуберів.
Все честно. 68. Это нормально? Не стыдно? Пацаны на районе не засмеют?
Дізнайся, у що грають топові блогери у ексклюзивному репортажі з фестивалю «Відеожара». Ну а просто зараз рубрика «У фокусі». Цього року у серії Tomb Raider ювілей. Їй виповнюється 20 років. За цей час вона стала однією із найбільш шанованих ігрових серій. Ігри про найсексуальнішу розкрадачку гробниць Лару Крофт продаються для усіх можливих ігрових платформ. Від комп'ютера та приставок до смартфонів та планшетів. За грою зняли два фільми з Анджеліною Джолі, а в Англії на честь пишногрудої героїні навіть назвали вулицю. У чому секрет шаленої популярності Tomb Raider, дізнаєшся за мить у фокусі. 20 років тому британські розробники Core Design почали працювати над новим пригодницьким 3D-платформером Tomb Raider. Видавці Eidos дали ігротворцям завдання вигадати для гри незвичайну фішку. Її автором судилося стати дизайнеру Тобі Гарду. Він створив головну героїню, відчайдушну шукачку пригод, англійку Лару Крофт.
Игры раньше ассоциировали с каким-то образом огромного мужика, который идет из двустволки всех выносит. Лара все это перевела в такой вариант грациозности, прыжков.
Поєднання персонажа жінки та яскравого геймплею у Tomb Raider прийшлося до смаку усім ігронавтам. Хлопці отримали першокласну адвенчуру зі стріляниною та трюками, а дівчата героїню, з якою себе асоціювали.
С Ларой я познакомилась, когда мне было 12 лет. Просто влюбилась в Лару. Такая вот боевая женщина действительно стала вот иконой. Она может, скажем так, подтолкнуть каких-то девушек заняться спортом или гимнастикой, или паркуром.
Саме через свою зовнішність та сильний характер Лара Крофт стала найпопулярнішим персонажем для косплею серед дівчат, у тому числі і серед українських прихильниць. Наша косплеєр Маріана Деморт ділиться секретом популярності образу.
Секрет популярності образу Лари ще й в простоті його відтворення. Всі необхідні елементи для костюму ти можеш знайти в інтернеті. Ось що тобі потрібно. Це майка, коротенькі шорти, а ще високі боти.
Навіть якщо ти не можеш знайти все це у крамницях свого міста, не переживай. Радимо пошукати у найбільших інтернет-магазинах, які доставляють будь-що у будь-яку точку України. Це та ж Розетка. І ти сама міс Крофт.
На хвилі успіху Tomb Raider гіганти Paramount Pictures вирішили зняти по грі фільм. Від нього грандіозні очікування. Саундтрек для неї пишуть суперзірки року U2, гучна світова прем'єра, і Tomb Raider стає одним із найуспішніших фільмів по іграх. Критики називають найяскравішим моментом у картині саму Лару Крофт. Хоробру пані, яка обходиться без напарників, шикарно відіграла Анджеліна Джолі.
Если брать во внимание вот именно киношную Лару, то кроме Джоли я не вижу вот другую актрису.
На хвилі успіху Paramount вирішують зняти продовження, а Eidos випустити нову гру. Її реліз приурочують до виходу другого фільму. Щоб встигнути, розробників змушують склепати продукт за неймовірно короткий термін. Angel of Darkness розділяє фанів Tomb Raider на два табори. Одні кричать, що це провал, а іншим до смаку те, як змінилася Лара Крофт, більш реалістичне тіло і новий макіяж.
В «Ангел тьмы» у нее вот самая такая вот идеальная, ну, на мой взгляд, внешность, голос. То есть, ну, мне в целом мне все понравилось.
Виходить, що від погибелі гру врятувала саме Лара. Та Eidos вирішили більше не ризикувати. Після клінічної смерті під назвою Angel of Darkness права на серію передали студії Crystal Dynamics. У іграх Legend, Anniversary та Underworld вони почаклували над управлінням, графікою та самою пишногрудою леді.
У перших іграх від Crystal Dynamics Лара стала виглядати більш реалістично. Їй трохи зменшили груди і шухери на голові навели, щоб вона не виглядала, ніби вона тільки но вийшла із перукарні.
Та по-справжньому кардинальні зміни чекали на Лару у 2013 році. Від розробників пішов батько Лари Тобі Гарт. Тому нові власники Square Enix гепнули по столу кулаком і вирішили: серію час перезавантажувати. Це означало, що розкрадачка гробниць може змінитися так, що рідна мати не впізнає. Але як можна міняти те, на чому тримається уся легендарна серія?
У перезавантаженні, який назвали просто Tomb Raider, розробники показують Лару зовсім молодою. Тут вона не супергероїня з тілом топ-моделі, а звичайна жінка із звичайними переживаннями і звичайною зовнішністю.
Новий образ Крофт повернув серію Tomb Raider на вершину слави. За перші 48 годин було продано мільйон копій гри. І з виходом продовження Rise of the Tomb Raider лаври не припинили сипатися на голови творців. За версією IGN, Rise стала кращою екшн-грою 2015 року, а нову реалістичну Лару визнали досягненням у мистецтві створення персонажів на церемонії нагородження DICE Awards. Square Enix зрозуміли, те, що героїня змінюється, один із секретів успіху серії.
Лара Крофт – один из тех персонажей, которая прошла через множество трудностей, и ей не позавидует ни один другой персонаж компьютерной игры. И во всех этих трудностях она не останавливается, но прогрессирует и развивается как личность и как герой. При этом всем она интересна тем, что когда она через это все проходит, то стирается ощущение, что это персонаж игры, она становится похожа на одного из нас, как будто это человек, которого мы можем видеть на улице.
Отже, феномен глобальної популярності серії Tomb Raider у надзвичайно вдалому виборі персонажа. Лара Крофт має сильний характер, який надихає ігронавтів. Та разом із тим розкрадачка гробниць постійно змінюється і росте як особистість. Саме у цьому справжній феномен успіху серії Tomb Raider. Далі у програмі лихоманка покемонів вже дібралася до ютюберів.
Все честно. 68. Это нормально? Не стыдно? Пацаны на районе не засмеют?
Дізнайся, у що грають топові блогери у ексклюзивному репортажі з фестивалю «Відеожара». V-Game, Комікон, масштабні кіберспортивні змагання, DC Шоу. Господи, як же цього року у Києві спекотно, але це ще не кінець. Справжня спека, точніше, жара, іще попереду.
Ми на відеожарі, першому та найбільшому ютуб-фестивалі в Україні. Сьогодні тут стільки всього неймовірно крутого, що ми навіть не знаємо, з чого почати. Але зараз щось придумаємо. Ходімо всередину.
Ігронавти.
Виступи відомих блогерів, куточок для геймерів, б'юті-зона. Треба не загубитися серед величезного натовпу відвідувачів і зацінити усе по черзі. Спочатку до організаторів.
В этом году мы прям уже почувствовали такой прилив молодых авторов, блогеров, и вообще настолько все бурно стало развиваться, что мы поняли, уже пора. Киев, Украина уже готовы к тому, чтобы нечто подобное проходило здесь.
Видно, що готові. Стільки зірок Ютубу позапрошували, аж волосся дибки стає.
По-моєму, я десь тут бачив Стаса Давидова із This is Хорошо. По-моєму, це він. Стасе. Стасе, привіт.
Це не справжній Давидов. Це що, Надувайлівка? А ось Руслан Усачев на сцені спілкується з підписниками у футболці з покемонами. Перевіримо ще й його. Якщо справжній, має грати у Покемон Go.
Играю, конечно. Кто не играет?
Подивимося, скільки ж блогер бульбазаврів наловив.
Все честно. 68. Это нормально? Не стыдно? Пацаны на районе не засмеют?
Схоже, зірки таки справжні. Тепер можна спокійно спілкуватися із чуваками з Кедр.ком, одним із найбільших українських каналів про гаджети.
Я тамагочи очень увлекался. Мне их не разрешали родители. Это меня очень сильно травмировало. После этого я увлекаюсь гаджетами.
Ігронавти теж захоплювалися тамагочі, тетрісами та іншими фішками. Схоже, нам час самим запускати рубрику про гаджети. Кілька порад від гуру жанру.
Если речь идет про гаджеты, если вы точно разбираетесь в чем-то, то и вам есть что рассказать, то надо делать.
Слушна думка, адже ми в гаджетах шаримо, як ніхто інший. Сігвеїв не падаємо, та й віртуальні шоломи міряли. До речі, ми в геймзоні. Від кількості приставок на один квадратний метр аж FPS у голові просідає. Тут триває чемпіонат з КС та Dota 2. Зірки Ютубу пізнали Наташу? Поділилися на дві команди і збирають на швидкість ПК. А стендап-комік Данило Поперечний передбачає ігрове майбутнє.
Если когда-нибудь Half-Life 3 выйдет, она будет на VR и с мультиплеером. Они же сделали Vive. Может быть, они пытаются к этому подтолкнуть. С вами был Даня Поперечный специально для игронавтов.
Поки ми розважаємося у геймзоні, нам повідомляють, що таки виявили справжнього Стаса Давидова. Виявляється, він весь цей час приховувався.
Я дожую зерна и приступлю к вашим костям. Мне понравилось в тишине находиться.
І що ж він там робив, поки ми його шукали?
Я начал заново проходить третьего Ведьмака. С того времени, как я его прошел, вышел «Кровь и вино».
Що ж, Стас непогано відтягнувся. А от чи сподобалося на відеожарі відвідувачам?
Очень клево, очень клево.
Шикарно, очень нравится, очень масштабно и хорошая организация.
Интересные технологические штуки, можно все очень новое посмотреть, узнать. В целом очень яркое событие.
YouTube Fest відеожара добігає кінця. Ми показали тобі все, що могли, і самі зацінили найкрутіші ніштяки. А тепер нам час додому.
Таємниці — це те, із чим ми маємо справу щодня. Для нас розгадати кілька секретів усе одно, що покарати бабцю у Street Fighter. А все тому, що ми не знаємо страху, не пасуємо перед невідомим, а навпаки, сміливо зазираємо йому у очі. Адже ми справжні ігронавти. Хочеш стати таким, як ми? Приходь наступної суботи о 18 на QTV.